П'ята ранку, було темно, було тихо, як краю. Ти прийшов на нашу землю, що дати до смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе з хлібом сіллю будем зустрічати ми. Ні, тебе зустріне куля, моя куля у бою, щоб тебе руки зозуля не бувало у гаю. Ти прийшов як злодій, підло і підступно. Я б'ю тебе, як світло вбиваєш пітьму. Я б'ю тебе і враже за Житомир, Київ, Львів. І ніхто мені не скаже, що людину я убив. Бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла. Не дарма твою країну звуть імперією зла. Хай мою відчувши силу, злодюки чорний дим, ти піднімеш прапор білий, щоб залишитись живим. Так тебе, так званий брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом м'ясо гляти, годуватиму ворон. І твої мерзенні кості безтурботні жалю. На церковному погості я голодним псам скормлю. Ти покинув свою рашу під покровом темноти і прийшов на нашу землю, щоб на неї полягти. Та злочинець це не воїн, пройде світ і палій. Ти могили недостоїн на святій землі моїй.